Фол – це недотримання правил гри, яке викликано персональним контактом гравця або його неспортивною поведінкою. Окремі види фолів: персональний фол, технічний фол, неспортивний фол, фол з дискваліфікацією, обопільний фол. Персональні фоли – це будь-яке порушення, скоєне, коли гравець блокує, штовхає, хапає, ставить підніжку. Це зараховується як персональний фол у захисті. Щоб уникнути фолу, ви повинні заблокувати суперника корпусом та стійкою. Захисник може рухатись назад або в сторони, але не може навмисно бігти на суперника, щоб увійти у контакт. Будь-який контакт руками, плечима, стегном або колінами може привести до фолу у захисті і штрафному. Під час володіння м'ячем гравець може бути покараний за атаку, якщо він намагається проштовхнутися повз захисника, який вже займає позицію за загальним правилом. Гравець, який захищається або атакує, наближається до суперника, отримує покарання за вчинення фолу. Якщо гравець робить п'ять фолів, він видаляється з гри. Коли зафіксовано фол і гравець не кидав, м'яч передається протилежній команді. Якщо гравець кидає у кошик і зафіксовано фол, будуть надані штрафні кидки. Перше. Якщо гравець, на якому порушували правила, не влучив у кошик, він виконує таку кількість штрафних кидків, скільки б заробила команда, якщо б кидок був вдалим. Друге. Якщо кидок був результативним, то він зараховується, а потерпілий гравець виконує один штрафний кидок. Якщо команда заробляє чотири фоли протягом тієї ж самої чверті, кожен новий фол буде покараний двома штрафними кидками. Якщо гравці здійснюють грубий або надмірний контакт, арбітр може оголосити фол за неспортивну поведінку. Якщо гравець скоює два з цих фолів під час гри, його буде вилучено до кінця гри. Суддя також може присудити технічний фол. Таке порушення може бути зафіксовано за вияв неповаги до суперника чи суддів. Наприклад, демонстрація провокаційних жестів, словесні образи, ігнорування судей, умисна затримка гри.
Пробиваються два штрафні кидки будь-яким гравцем з команди, яка не порушувала правила гри. Гравець має бути дискваліфікованим на частину гри, яка залишається до завершення, якщо його покарано двома технічними фолами або двома неспортивними фолами, або одним технічним та одним неспортивним фолом. Будьте обережні під час гри, щоб не отримати фолів, оскільки ваша команда може бути серйозно покарана за ваше порушення.